Дякую за вашу увагу. Мене звати Вів Форд, і я представляю спільноту Aleo. Серед наших амбасадорів є особливо талановиті особи, наприклад, Нодарі. Спочатку приєднався до нас як амбасадор, а зараз він головний менеджер спільноти. Давайте поговоримо про перезавантаження інтернету, те, що ми всі, напевно, добре знаємо. Я збираюся почати з простого запитання. Чи вважаєте ви, що інтернет досяг свого піку? Давайте влаштуємо шоу рук, і ті, хто вважає, що він досяг піку, підніміть руку. Вау, справді? Тоді підніміть руки ті, хто вважає, що інтернет не досяг свого піку. Цікаво, але коли я говорю про інтернет, я не говорю про веселі відео на Ютубі, які ви дивитесь або щось подібне. Я говорю про ваш досвід в інтернеті, коли ви шукаєте у Google і перші 5 результатів є рекламою. Або коли ви завантажуєте програму і перше, що вам потрібно зробити, це прокрутити політику конфіденційності, умови обслуговування, перш ніж ви нарешті зможете використовувати інтернет в своїх цілях. Я виросла в 90-х, і мій інтернет був трохи іншим. Більшість з вас, мабуть, пам'ятає Neopets і MySpace. Цікаво, що Neopets у деякому роді став попередником ідеї CryptoKitties. Ідея Neopets полягає в тому, що користувачі могли створювати своїх цифрових віртуальних котиків, купувати, торгувати та розводити їх. Деякі кажуть, що отримали натхнення від створення CryptoKitties саме від Neopets. Подивіться на простоту цих входів. У вас є ім'я користувача, у вас є пароль, і це так просто, так легко. То що змінилося за цей час? Зараз ми входимо в систему через Facebook або Google, і цей процес залишає бажати кращого. Скільки разів вам доводилося вимикати блокувальник реклами, щоб ви могли увійти через спливаюче вікно Google? Звідки ці проблеми? Очевидно, розвиток соціальних мереж породив масивний потік користувацьких даних. Ваші дані, мої дані – це гроші, це статті прибутку для компаній.
А що до ланцюжків та їхньої політики конфіденційності? Я не є великим шанувальником їх підходу до приватності. Якщо я користуюся Twitter і ретвітую певний контент, це не означає, що я хочу ділитися своїми медичними даними або іншою особистою інформацією. Так, платформи можуть отримати доступ до цієї інформації, але чи потрібно мені надавати їм доступ до цієї інформації негайно? Сьогодні ми живемо в епоху, коли наш інтернет-провайдер має доступ до великої кількості наших особистих даних. Запитайте себе, якби вся ця інформація стала публічною, чи були б ви задоволені цим? Якби ваші батьки дізналися про це. Подумайте про Facebook, коли ви почнете нові стосунки або розриваєте їх, Facebook може здогадуватися про це на основі ваших повідомлень і взаємодії. Наприклад, фото вашої собаки в Instagram. Тепер люди знають, де живе ваша собака. На основі ваших лайків у Facebook можна робити висновки про ваш психологічний стан. Facebook знає, наскільки ви розумні, наскільки ви задоволені своїм життям і емоційно стабільні чи ні, залежно від кількості вподобань, які ви натиснули чи заплатили б, щоб дізнатись, що вони про вас думають. Ми часто думаємо, що в інтернеті ми захищені, але інтернет не ваш друг. Ця свобода в інтернеті швидко зменшилася, і в епоху, коли все більше і більше наших взаємодій йде, щоб стати все більш цифровими, ми повинні щось змінити, тому що наша приватність вже давно під загрозою. Важливе правило тут. Коли ви не платите за продукт, ви й самі стаєте продуктом. Наші дані є валютою. Звісно, існує надія на Web3, нову еру інтернету, яка обіцяє децентралізацію, контроль над особистими даними. Принципи відкритого коду дозволяють користувачам розгалужувати існуючі системи і створюють нові. Ефір, як популярна платформа, пропонує загальнодоступний блокчейн, що дає можливість торгувати унікальними активами, такими як NFT. Це справжній прорив, але ще й зі своїми викликами. Якщо мова йде про особисту інформацію, не всі хочуть оприлюднювати її і не всі хочуть публічно ділитися своїм Venmo. Можливо, ви хочете, але, напевно, ні. Насправді існує ринок, де вам можуть заплатити за витік чогось гаманця. Безсумнівно, ви можете створити інший гаманець, можете розкрутити ще 10 гаманців, але всі ці речі все ще можуть відстежувати вас, тому що ефір за своєю суттю є загальнодоступним, тому він працює так. Web3 пропонує нові можливості, але його реалізація нагадує дослідження Марсу.
Гаразд, уявіть собі справді безпечний інтернет. Інтернет, який є приватним за замовчуванням, де користувач контролює свою інформацію, веб-сервіси не зберігають конфіденційну інформацію, немає загрози того, що ваша інформація випливе. Багато хто з вас використовує ефір і не даремно. Інструмент ефір, розроблений для цієї платформи, дійсно якісний. Частина причини успіху ефіру полягає в зручності його використання. Але нам потрібно зробити інтернет приватним і зручним по замовчуванню для нас. Приватність повинна стати стандартом, і це саме те, що намагалася зробити Хейлі, намагаючись створити світ, де ваші дані дійсно належать вам. Моя аналогія з Марсом була спробою зробити цю ідею трохи більш цікавою та захоплюючою для вас. Але давайте зараз розглянемо конкретний аспект – це докази з нульовими знаннями ZKP. Ви, напевно, чули про них, це досить цікаві докази з нульовим розголошенням. Вони існують з 1970-х років і нещодавно стали особливо популярними в криптоспільноті. Давайте обговоримо, що ж це таке. У коротшому вигляді це спосіб довести, що ви знаєте певну інформацію, не розкриваючи її. Розглянемо простий приклад. Уявіть, що ви йдете до бару і маєте посвідчення особи. Ви хочете довести, що вам є 21 рік, але не хочете показувати іншу інформацію про себе. Використовуючи ZKP, ви могли б встановити свій вік без розкриття додаткових даних. Коли я заходжу в бар, мій вік може бути перевірений охоронцем. Якщо мені 21 рік або більше, або 18 в деяких країнах, мене пустять всередину. Замість того, щоб показувати своє посвідчення особи з усією детальною інформацією, я можу використовувати підтвердження нульового знання, яке просто підтверджує, що мені більше 21 року, не розкриваючи жодних інших деталей. Такий самий принцип може бути застосований при отриманні позики. Наприклад, я хочу придбати автомобіль Tesla і мені потрібна позика. Банку насправді потрібна лише інформація про мою кредитоспроможність, а не деталі, такі як ім'я батька, моєї матері і інших родичів. Я збираюся дати цю інформацію спеціалісту з кредитів, і спеціаліст кредитів каже, що добре, вся ця інформація є корисною, ми побачимо, ми побачимо, і тоді, незалежно від того, дадуть вони мені позику чи ні, вони все одно зберігатимуть мої дані, і вони можуть навіть продати ваші дані страховим компаніям чи іншим зацікавленим людям.
Я збираю всю необхідну інформацію, як, наприклад, свій дохід, кредитний рейтинг, статус зайнятості. Ці речі є важливими, і цим самим я створюю нульовий доказ, який говорить, чи я досягла певної метрики, щоб фактично отримати позику чи ні. І позикодавець перевіряє, тобто діє як верифікатор, щоб підтвердити, що так, вона може отримати цю позику. Позикодавець може діяти як верифікатор, переконуючи, що ви відповідаєте певним вимогам без знання конкретних деталей вашої особи. Технології, основані на доказах з нульовим знанням, можуть допомогти в розробці приватних програм. Це особливо важливо в ері Web3, де конфіденційність та масштабованість є ключовими. Питання конфіденційності також виникає в інших сферах, наприклад, у програмах для жіночого здоров'я. Багато програм стверджують, що ваші особисті дані в безпеці, але завжди важливо знати, як ці дані зберігаються і обробляються. Деякі компанії заявляють про підвищення своєї політики конфіденційності. Коли користувачі повертаються до їхніх додатків, їм часто наголошують на важливості цієї політики та безпеці особистих даних. Однак існує проблема. Навіть якщо компанії стверджують, що не діляться та не продаватимуть ваші дані, вони часто монетизують їх, але іншим чином. Якщо ви не платите за користування додатком, часто ваші дані стають продуктом. І навіть коли ви вирішуєте видалити додаток, це не завжди означає, що ваші дані одразу видаляться. Іноді користувачам потрібно звертатися до компанії із проханням видалити їх особисту інформацію, а це може зайняти значний час. А що якщо б можливо було створити додаток з відстеженням жіночого циклу, який би використовував докази з нульовим знанням? У цьому випадку усі дані користувача були б зашифровані. Це означає, що інформація про цикл, симптоми та інші конфіденційні дані були б у безпеці і недоступні для зовнішніх сторін. Ми живемо у світі, де дані – це потужний інструмент, і кожен з нас має право контролювати свої особисті дані. В ідеалі користувачі повинні отримувати винагороду за надання своєї інформації, і якщо вони виберуть ділитися своєю інформацією, це має бути їхнім вільним вибором. Технології, такі як докази з нульовим знанням, пропонують новий підхід для обробки даних. Вони можуть підтвердити певну інформацію без розкриття всієї інформації. Наприклад, можна підтвердити, що жіночий цикл лежить у певному діапазоні без розкриття додаткових деталей. Маємо перейти до епохи інтернету, де конфіденційність та безпека даних стоять на першому місці, де ваш онлайн-досвід належить вам і тільки вам. Технологія Web3 та ініціативи, такі як Elio, показують, як ми можемо реалізувати цю візію, створюючи безпечні та масштабовані програми. Давайте створимо інтернет, де користувачі почувають себе впевнено і де їх права та приватність захищені.
Коли ми говоримо про більшість програм і сервісів, які ми використовуємо безкоштовно, зазвичай є деяка бізнес-модель, яка дозволяє компанії заробляти. Часто це досягається за рахунок монетизації даних користувачів. Щодо Elio або Ilio, як ви згадали, ми прагнемо змінити цей підхід. Це не тільки про те, щоб гарантувати конфіденційність за допомогою технологій, таких як докази з нульовим знанням, це також про те, щоб створити модель, яка взаємовигідна для користувачів і розробників. Один із важливих підходів – це введення опціонних платежів або донатів від користувачів, які цінують приватність та безпеку, які Ilio пропонує. Також можлива інтеграція з партнерами, які поділяють наші цінності і готові запропонувати свої продукти чи послуги без порушення приватності користувачів. Так, ви можете мати безпечний інтернет, але це, ймовірно, має бути Web3. Ми також розглядаємо можливість створення токенізованої економіки, де користувачі можуть отримувати винагороду за певні дії або вклади в екосистему. Тим самим вони стимулюють активну участь та залучення. Важливо зрозуміти, що мета Elio не полягає в тому, щоб створити ще одну платформу для монетизації даних користувачів, а в тому, щоб дати людям інструменти для захисту своєї приватності в цифровому світі. Наша ціль – змінити спосіб, яким інтернет працює зараз, і створити екосистему, де конфіденційність є стандартом, а не опцією. Щодо ефіру, він не пропонує вбудованого рішення для конфіденційності в системах з відкритим доступом. Elio вирішив, що для досягнення справжньої конфіденційності потрібно створити новий рівень L1, який від самого початку буде приватним. Це означає, що Elio має намір заробляти гроші таким же чином, як і Ethereum. Щодо безпечного інтернету, його найімовірніше буде реалізовано в межах Web3. Існує велика потреба у розробці програм на основі нульового підтвердження знань ZK, особливо коли мова йде про PoS. Дякую вам за вашу увагу. Я готова відповісти на додаткові питання.